І ще, будь ласка, коротко про об'єднання територіальних громад. Що воно таке взагалі?
Ем, Об'єднання територіальних громад. У нас дуже роздріблений адміністративно-територіальний устрій. Країна дуже подрібнена на якісь села, селища, маленькі і так далі.
Угу.
<clears throat> Ну, наприклад, в Україні є близько одинадцять тисяч сіл. Але близько п'ятдесят відсотків цих сіл, вони настільки маленькі, що там не можуть бути надані навіть базові послуги. Там навіть немає можливості отримати школу. Єдину, єдиною бюджетною установою, яка там є, це сільська рада безпосередньо.
Так.
дев'яносто відсотків бюджету йде на сільську раду, на зарплату сільському голові, секретарю і так далі.
Угу.
Треба змінювати якось. Кожна країна змінювала свій адмінтерустрій, тому що ну, це урбанізація, люди виїжджають, міста розширюються, місця пере-, міста переповнюються і так далі. Люди виїжджають з сіл, з таких сільських, сільської місцевості.
Угу.
Це природне, це демографія, цього не зміниш. Європейські країни пішли шляхом зміни адміністративно-територіального устрою. Є два варіанти, як можна це змінити. От ту цю подрібненість, їх укрупнити.
Угу.
Можна піти законом і рішенням уряду. А можна дати можливість добровільно, самостійно об'єднуватись в більші населені пункти. От Україна пішла другим шляхом, ухвалила закон про добровільне об'єднання територіальних громад і сказала, що ті маленькі села, селища можуть об'єднатися навколо великого міста і створити велику об'єднану громаду.
Угу.
І таких в Україні станом на сьогодні вже створено сто п'ятдесят дев'ять, причому Дніпропетровська область є в лідерах. Тут створено п'ятнадцять об'єднаних територіальних громад, і причому, якщо подивитися на бюджет об'єднаних громад, наприклад, там Апостольська об'єднана територіальна громада,
Угу.
до об'єднання і після об'єднання різниця в бюджеті приблизно в три рази.